Я як папочка розказую мамочці про лампочку. Буде цікаво, дивіться до кінця, погнали.
Три джерела світла. Один старий галоген і дві технології, які обіцяють його поховати. Ну що ж, подивимось, хто кого переживе цього разу.
Тест починається. У нас батл галоген проти потужної світлодіодної лампи. Рефлекторна фара. Що обрати? LED лампи або LED лампи з міні-лінзою? Суспільство розділилося на два лагеря. Ігор, що нам обрати? Що краще? Сьогодні на це питання ми знайдемо відповідь разом. Буде цікаво, дивіться до кінця. Погнали! Галогенова лампочка, від якої усі хочуть відійти, покращити собі світло. За рахунок чого ми це можемо зробити? Перше, класичний варіант – це LED-лампочка, яка дає дуже багато світла, але завжди виникає питання, чи буде вона засліплювати і засліплює вона в рефлекторних фарах чи ні. Або другий варіант, це вже більш сучасне рішення, це міні-лед лінзи, лампочка, на кінці якої є лінза. Вони дають ідеальне світло, але частину того світла вони ж і з'їдають. У нас сьогодні дуже серйозний батл. Звісно, будемо відштовхуватися від галогена і порівняємо по черзі все одне з іншим. І подивимось на око, як це виглядає на дорозі. І, як завжди, потім в цифрах помірюємо яскравість у цих джерел у нас в лабораторії. Ну, мене просто зараз заводить, даже що ми зараз побачимо, ніхто цього не робив. Ну, коротше, ви свідки того, чого ще ніхто не бачив. Погнали.
Three, two, one.
Сьогодні на арені у нас дуже два серйозних супротивника. Це світлодіодні лампочки потужністю шістдесят ват, які дуже непогано себе зарекомендували для встановлення в рефлекторні фари. Наразі ми ці лампочки ще ніколи не тестували. І це справжній переможець декількох тестів. Це міні-лед лінзи від компанії Aozoom. Це потужні, поки що, ну, мабуть, одні з найкращих або найкращі, які сьогодні повинні вступити в бій. Подивимось.
Three, two, one.
Як встановлювати та налаштовувати міні-лед лінзи, ми покажемо в лабораторії. У нас вже все встановлено, тому ми зараз дивимось, оцінюємо і потім ще про ці технічні моменти поспілкуємось. А зараз саме цікаве, як воно виглядає насправді.
Three, two, one.
З урахуванням того, що в нашому тесті бере участь галоген, нам на лампочки треба подати тринадцять з половиною вольт. Тому ми запускаємо нашу машину, від якої живляться наші зразки.
Three, two, one.
Наш перший учасник – старий добрий галоген General Electric шістдесят на п'ятдесят п'ять ват. Лампа, яка пережила стільки поколінь автомобільних модниць, що вже й сама не пам'ятає, коли перестала бути новинкою. У неї немає активного охолодження, немає драйвера, немає високоточного світлодіодного чіпа. Лише спіраль, скляна колба і проста, майже зворушлива віра в те, що шістдесят ват світла достатньо для нічної дороги. Її спектр теплий, малюнок розсіяний, а дальність – радше згадка, ніж характеристика. Але саме галоген – наш еталон. Бо щоб оцінити сучасні технології, потрібно пам'ятати, з чого все починалось. А ця лампа як вініл серед цифрової музики, ніби застаріла, але без неї нове покоління просто не мало б з ким змагатися.
Батл номер один. Галоген проти LED лампи.
Перший раунд – галоген проти LED F E нуль три. І, чесно кажучи, це навіть не битва, а скоріше зустріч двох епох, які мали б розминутися років десять тому. Галоген висвітлює дорогу так, ніби вибачається за незручності. Теплий відтінок, коротка дистанція і враження, що світло закінчується приблизно там, де починається туман. LED F E нуль три підходить до питання прямолінійніше. Холодний відтінок, різкіший центр, ширша пляма. Дальність збільшується, узбіччя перестають бути темною лотереєю, а дорожня розмітка раптово видима. І хоч різниця не викликає шоку, вона доволі однозначна.
Це момент, коли стає зрозуміло, що технології таки рухаються вперед, навіть якщо галогену це не дуже подобається.
Three, two, one.
Другий учасник – L E D-лампа F E нуль три. Сучасний претендент із тих, що люблять говорити про ватність, технологічність і швидке встановлення. Тут уже немає ані нитки розжарювання, ані романтики старої школи. Натомість маємо компактні світлодіоди, вбудований драйвер, який усе це тримає під контролем, і кулер, що чесно намагається не допустити перетворення лампи на маленьку жаровню. Світло холодне, різке і з прагненням показати більше деталей, ніж галоген бачив за все своє життя. Чи завжди L E D-лампа справляється зі своєю власною самовпевненістю – питання окреме. Але F E нуль три виглядає так, ніби принаймні має план – дати більше яскравості, більше дальності і трохи більше приводів для скепсису. Подивимось, чи план витримає реальність.
Three, two, one.
Дальнє світло.
На дальньому світлі галоген неначе збирається з силами і справді дає трохи більше, ніж на ближньому. Але порівняно з ним L E D F E нуль три виглядає так, ніби взяв бінокль і нарешті згадав, чим має займатися фара. Дальність більша, центр виразніший, а знаки починають світити ще до того, як ви їх реально досягнете. Галоген у відповідь видає максимум, який, здається, був максимумом ще у дев'яностих.
Three, two, one.
І нарешті наш третій учасник – міні-L E D-лінза Aozoom H чотири. Це вже не лампа, а маленька оптична система, яка поводиться так, ніби прийшла не з магазину, а з кафедри прикладної фізики. Усередині власна лінза, правильний фокус, екран для формування межі і світлодіоди, що світять не куди вийде, а туди, де вони будуть корисні. Конструкція нагадує дуже компактний прожектор. Менше хаосу, більше контролю і значно менше шансів отримати світловий бардак, яким так грішать деякі L E D-лампи у рефлекторних фарах. Aozoom поводиться як учасник, який не намагається здаватися сильнішим, він просто вірить у свою оптику. А оптика, як відомо, або працює, або не працює взагалі. Тож подивимось, що скаже стіна, коли на неї виведуть цей маленький фокусник.
Батл номер два. Галоген проти міні-лед лінз.
Другий раунд. Галоген проти міні-лед лінзи. Тут вже схоже не на порівняння, а на медичний огляд, де доктор дивиться на пацієнта і розуміє, що той чесно старався, але час бере своє. Лінза висвітлює дорогу значно чіткіше. Межа акуратна, як лінія під лінійку, центр щільний, узбіччя не провалюється в темряву. Галоген у відповідь дає все, що може. І цього все ще недостатньо. Дальність коротша, розмиття більше, а дорожні знаки виглядають так, ніби їм би теж хотілося трохи сучаснішого світла. Це не битва, це контраст. І він, скажімо так, занадто очевидний.
Three, two, one.
Дальнє.
На дальньому світлі різниця стає навіть драматичнішою. Галоген додає трохи яскравості, але форма променя залишається, ну, такою, як була. Лінза ж піднімає промінь контрольовано, не розкидаючи засвіт у всі боки. В центрі щільна пляма, по вертикалі акуратне вікно, яке дозволяє побачити значно далі, не влаштовуючи світлову феєрверку. Це вже не просто різниця технологій, це різниця епох.
Батл номер три. LED-лампа проти міні-лед лінзи.
І тут у нас найцікавіший раунд – L E D проти міні-лінзи. Два сучасних рішення, але два зовсім різних підходи до того, як має виглядати світло. F E нуль три світить ширше, яскравіше по центру, з доволі виразним холодним відтінком. На швидкості це додає відчуття дальності і контрасту. Міні-лінза, у свою чергу, грає у свою власну гру. Більше контролю, чіткіша межа, стабільний малюнок без надмірної агресії. Пріоритет – форма та точність, а не максимальна яскравість будь-якою ціною. Хто з них виглядає краще, залежить від того, що вам подобається. Більш ліхтарний стиль L E D чи більш оптичний стиль лінзи. На щастя, дорога бачить усе, і кожен може зробити висновок сам.
Three, two, one.
Дальнє світло.
На дальньому світлі ці двоє демонструють свій характер ще чіткіше. L E D F E нуль три робить ставку на яскравість і ширину, висвітлює перед собою великий сегмент дороги і створює враження, ніби попереду все видно. Одразу і багато. Міні-лінза – інший підхід. Промінь вужчий, але значно щільніший, з дуже акуратною вертикальною структурою. Він менш показушний, але більш дисциплінований. І знову питання не хто сильніший, а що вам ближче – сила чи точність?
Нарешті ми у теплі, йдемо прогрівати наші LED лампочки для того, щоб можна було оцінити їх фактичну потужність. Як завжди, йдемо шляхом еволюції. Починаємо з галогену.
Почнімо з галогену, нашого ветемена, який потрапив у лабораторію, де сентименти не враховуються. На стіні він поводиться саме так, як і очікуєш. Тепла пляма, що намагається бути рівномірною, але розчиняється по краях, ніби втомилась тримати форму. Центр світлової картинки скромний. Люкси низькі настільки, що люксметр, здається, теж трохи засумував. Ліве узбіччя освітлене чисто символічно, праве трохи краще, але не критично. Межа світла м'яка, без чіткості, і радше виглядає як художній мазок, ніж як інженерна лінія. Дальня зона слабка. Ніби світло намагається сказати: «Я бачу щось попереду, але не впевнений, що саме». Це класика, але класика, яка чесно показує, що її час був у минулому.
Three, two, one.
LED-лампа H чотири. Ми замкнули всі контакти, але вона знов працює.
L E D F E нуль три на стіні виглядає значно впевненіше. Тут уже є щось, що нагадує сучасний підхід. Чіткіші контури, холодний спектр і світлова пляма, яка нарешті не соромиться показати себе з різних боків. Центр має хорошу щільність, люкси стабільні, не стрибають. Ліве і праве узбіччя заповнюються ширше, ніж у галогена, хоча інколи помітно, як лампа намагається пересвітити сама себе, видаючи трохи надлишку там, де хотілося б акуратності. Межа різкіша, але не хірургічна, вона скоріше впевнена, ніж точна. Середня дистанція тримається добре, дорожня зона читається рівно. Для дальнього світла L E D демонструє ще більше самовпевненості, і це непогано. Просто характер. Бачу все і одразу. Загалом F E нуль три показує, що навіть проста L E D-конструкція вже суттєво переграє традиційні лампи.
Three, two, one.
Міні-лед лінзи, все підключено, увага на екран.
Міні-лед-лінза – це вже зовсім інший підхід. На стіні вона виглядає так, ніби прийшла не з магазину, а з факультету оптики. Межа рівна, симетрична, ідеально зібрана. Центр світла максимально щільний і структурований. Люкси в контрольних точках не просто високі, вони рівні, без стрибків і гарячих зон. Ліве узбіччя акуратно підсвічене, праве – виразне, як і має бути у правильно спроєктованій світлотіньовій межі. На середній дистанції промінь виглядає так, ніби його малювали креслярським набором, жодних випадкових розмазань. Дальнє світло контрольоване. Воно не намагається бути прожектором, але дає чисту, цілеспрямовану дальність без зайвих засвітів. Якщо LED-лампа – це сила, то міні-лінза – це точність. І стіна це підтверджує набагато чесніше, ніж будь-яка реклама. Після всіх тестів на дорозі, у лабораторії, на стіні картина виявилась доволі передбачуваною. Галоген зробив усе, що міг, і навіть трішки більше, але епохи фізики не обдуриш. L E D F E нуль три показав силу, запас яскравості і характер, хоча подекуди й надто захоплювався власним світінням. А міні-лед-лінза продемонструвала те, що завжди демонструє оптика, створена з головою: контроль, точність і світло там, де воно має бути, а не де воно вийшло. У підсумку кожен учасник залишився собою. І саме це найчесніший результат будь-якого тесту.
A few moments later.
Друзі, залишається півгодини до комендантської години. Ми не встигаємо показати вам, як підключити та налаштувати ці рішення. Тому, якщо вам взагалі ця тема цікава, вам сподобалось те, що ви побачили, обов'язково напишіть свій коментар під відео. Якщо це набере якусь кількість зацікавлених, то ми спеціально для них та для вас знімемо окреме відео на цю тему. А зараз висновки.
А тепер слово людині, яка все це бачила і в цифрах, і власними очима. Подивімося, що скаже Ігор.
Three, two, one.
Галоген. Він і в Африці галоген. Наразі, як він світить в ланосовській фарі, мені дуже-дуже подобається. Єдине, що мені не вистачає, це яскравості та ширини.
Three, two, one.
Світлодіодні лампочки дуже компактна по розміру, легко розбирається, легко встановлюється, шістдесят п'ять ват То, що написано на коробочці, п'ятдесят фактично. На дорозі мені сподобалось, що додалася ширина відносно галогена. Центральна точка чотири тисячі люкс – це отак, плюс дуже потужне дальнє шість тисяч. В цілому варіант дуже непоганий.
Three, two, one.
Друзі, я на початку сказав, що ця міні-лед лінза є одною з найкращих на ринку. Все, що ми побачили, це величезна ширина, висота та рівномірна заливка. Світотіньова межа майже ідеальна, майже нульове засліплення. З недоліків можу віднести, трошечки не вистачає повноцінного пушечного дальнього. Але це міні-лед лінза, в кожній фарі воно дальнє буде або трошечки краще, або трошечки гірше. Така специфіка міні-лед лінз. Три філософії, три рішення. Споживання енергії майже однакове, а картинка на дорозі та по приладам у нас геть різна. Друзі, мене, як завжди, цікавить ваша думка. Обов'язково напишіть, що б ви обрали в коментарях. А також, якщо у вас є питання, то можете звернутися на наш телеграм-чат-бот, відповідають наші фахівці, посилання залишу під відео. Наразі на сьогодні все. Поспішаю додому. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в крутих відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.